Щодо великої американо-китайської угоди, про яку багато говорить Трамп, і от буквально щойно Трамп опублікував пост у мережі Truth Social, де говорить про те, що, доповнюючи інформацію про Китай, хоча інформації дуже мало, я хочу сказати, що ми з президентом Сі збираємося тісно співпрацювати, щоб відкрити Китай для американської торгівлі. Це була велика перемога для обох країн. І буквально позавчора у Лондоні зустрічалися робочі групи Пекіну та Вашингтону, де говорили про відновлення постачання рідкісноземельних мінералів до Сполучених Штатів Америки, яких дуже потребує ВПК і загалом промисловість США. От, пане Ілля, цю історію, я б сказав би такий американо-китайський батл про те, як підписати величезну угоду, гарну угоду, і щоб стало добро і щастя для американців із Трампом.
Ну, тут треба розуміти, в принципі, по-перше, цілі сторін, сильні сторони і слабкі сторони. Цілі сторін є наступними. Звичайно, ціль Трампа – це змінити розклад, який зараз є в торгівлі між Сполученими Штатами і Китаєм. І, звичайно, це виправити тут величезне від'ємне торговельне сальдо, яке на сьогоднішній день має місце. Навіть незважаючи на те, що, в принципі, американці на торгівлі з Китаєм заробляють більше, я поясню чому, тому що ті товари, які продаються на американському ринку, основна маржа, вона залишається в Америці. Тобто, да, Китай – це величезна фабрика, яка виготовляє велику кількість різноманітних товарів, але разом з тим маржа все ж таки дістається американським компаніям. Тому в цьому ключі, як на мене, такий серйозний виклик, його не було. Це перший момент. А другий момент, чого хоче Трамп, він розуміє, що якщо так далі буде продовжуватися, то Китай отримає технологічне лідерство. Вже зараз, коли був розроблений штучний інтелект, ми бачимо, наскільки швидко Китай адаптувався і запропонував свою модель штучного інтелекту, а також він почав використовувати, впроваджувати цей штучний інтелект в різноманітні свої продукти, доволі таки оперативно. Тому в цьому ключі, звичайно, Трампу дуже би хотілося, щоб обмежити доступ Китаю до американських і чіпів, до американських технологій, і в цілому, щоб ці виробничі потужності, які на сьогоднішній день є в Китаї, вони були розміщені на території Сполучених Штатів. А це задача Трампа. Тобто, перший момент – виправити торговельний дефіцит, а по-друге, повернути США технологічно, скажімо так, технологічне лідерство, тому що він бачить, що тут має програш.
Задача Китаю, він, в принципі, не ставив ніяких умов перед початком цієї торговельної війни, але тепер він хоче і зберегти, по-перше, якщо в торгівлі він і готовий в чомусь поступатися, і навіть пропонував певні кроки, але з іншого боку він хоче залишитися таким гравцем, який не поступається під тиском, і він це показав, що він це не робить, незважаючи навіть на ті тарифи, які були впроваджені Трампом в розмірі 145%. Китай доволі таки, хоч ми і не можемо абсолютно вірити тою статистикою, яку надає нам Китай, можуть бути певні, скажімо так, зауваження, наскільки вона правдива, тому що я, наприклад, бачив кадри з портів, китайських портів і їх порівняння з тим, що відбувалося в цих портах десь приблизно рік тому назад, в один і той же час. І якщо рік тому назад це була така активна торгівля, завантаження різноманітними товарами, і вони відвантажилися, то кадри, які показували зараз, це фактично 80% тих кранів, які там стоять, вони не працюють. Тобто, іншими словами, певні виклики були. Разом з тим вони переорієнтувалися на азійські ринки, на африканські ринки, на європейські ринки. Тобто, іншими словами, Китай вміє адаптуватися до нових умов і витримав достатню паузу для того, щоб першу ініціативу проявили Сполучені Штати. Тобто, незважаючи на те, що цю торговельну війну розпочали Сполучені Штати, все ж таки перший крок вони були змушені зробити, виходячи з тих викликів, з якими вони стикнулися. А в чому були виклики? Виклики в першому, якраз те, що ви назвали, рідкоземельні метали. На сьогоднішній день Китай контролює по різним товарам по різним рідкоземельних металах, елементів від 60 до 80%. І у американській промисловості, ви назвали там військово-промисловий комплекс, але і виробництво автомобілів, електромобілів, вони критично залежні, звичайно, від поставок з Китаю. Тобто вони не мають можливості на сьогоднішній день виробляти автомобілі без тих акумуляторних батарей, які поставляє Китай. Тому цей виклик доволі таки серйозний, і пішли домовлятися. Звичайно, те, що ви зазначили, це женевські були домовленості. Далі потім, як на мене, можливо, це я недостатньо, скажімо так, знаю, був незрозумілий допис Трампа, який був зазначений, що США пішли на зустріч Китаю, тому що китайські працівники втрачали роботу, і він пішов на зустріч, відповідно, уклав угоду, а тепер Китай там порушує. Ось тут, скільки я не збирав відповідних даних, на підставі чого зазначив Трамп, що було порушення з боку Китаю, я не знайшов якихось видимих підстав, щоб говорити, що Китай не виконував якісь домовленості, які тоді були досягнуті. Але знову ж таки зараз для того, щоб продовжити ці перемовини, можливо, це був просто психологічний тиск. Як пам'ятаєте, був психологічний тиск на Зеленського, незважаючи на те, що якихось особливих кроків з боку України на виконання домовленості не було, але ми бачимо, що Трамп тиснув більше на Зеленського, ніж на Путіна, звинувачуючи саме Україну, що вона зриває домовленості. Можливо, це так само продовження такого стилю перемовин. Отже, тут досягнуто саме головне, саме те, що є критичним для Сполучених Штатів – поставка товарів, які містять рідкоземельні метали і елементи. Тобто ми не можемо говорити, що досягнуто домовленості по всім пунктам, там їм надано відповідний термін до 10 травня, для того, щоб напрацювати більш ширшу угоду, але по критичному моменту для Сполучених Штатів досягнути домовленості. Зрозуміло, що Сполучені Штати у відповідь зробили певні кроки з приводу тих же самих тарифів. Тобто, іншими словами, нібито торгівля продовжується, але сторони в цьому питанні вже точно досягнули певного компромісу щодо постачання критичної сировини, по іншим, відповідно, домовилися домовлятися. Тому, як буде розвиватися далі ситуація, знову ж таки, ми бачимо, наскільки непередбачуваний Трамп, як він може спокійно, почати звинувачувати іншу сторону про те, що вони щось не виконують і так далі. Тобто невизначеність на фондових ринках, невизначеність на товарних ринках, вона лишається. І ситуація може змінитися там уже через тиждень, через 2 тижні, і вже буде знову ж таки впроваджено якісь обмеження. Це фактично ми фіксуємо те, що ми маємо на сьогоднішній день. Що ми можемо сказати, що американські виробники отримали можливість отримувати критичну сировину для продовження своєї роботи. А американці відкрили для Китаю частково свій ринок для того, щоб китайські товари почали заходити на американський ринок. Все. Далі потім домовлятися будуть ще раз і ще раз, будуть ще багато зустрічей для того, щоб досягнути відповідного компромісу.
Наші колеги говорять про те, що, ну, частина колег, що підписання саме угоди між Сполученими Штатами Америки та Китаєм є визначальною для того, щоб російсько-українська війна припинилась. Як тільки будуть досягнуті всі домовленості між цими двома країнами, тоді, мовляв, спаде напруга і Путін просто перестане вбивати українців, припинить вогонь, буде підписано, можливо, якусь угоду з нами, тому що, мабуть, і знову ж таки роблю припущення, Пекін буде тиснути на Москву на прохання Вашингтону. Ну, я так вибудовую цей ланцюг, не я, звісно, от є така версія. От скажіть, пане Ілля, чи дійсно це має місце, чи це все ж таки незалежні процеси по вектору там Пекін-Вашингтон, Вашингтон-Москва?
Ну, є декілька моментів. Перший момент, все ж таки, я вважаю, що це окремі треки. У Путіна свої інтереси, у Путіна свої цілі, і він їх намагається відповідно досягнути відверто. А якщо ми будемо брати станом на місяць тому назад, які пропозиції робив Трамп для Путіна, вони були, ну, дуже вигідні. Це і питання визнання території, визнання, юридичне визнання Криму, це сокровенне для Путіна. А це і питання зняття санкцій, це і спільні інвестиційні проекти. Ну, більш щедрої пропозиції навіть важко уявити. Але все ж таки Путін не погодився, я вже якраз в нашому цій заключній розмові говорив, тому що Путін отримав суттєве збільшення кількості людей, які він зміг направити на фронт, і він вирішив для себе отримати певну перевагу на різних територіях для того, щоб досягнути головної цілі, а саме, щоб Україна по факту звільнила всі ті території, які Росія визнала своєю конституцією. Тобто, іншими словами, він вирішив, що зможе через певний період, там через місяць, через два, через три, вимагати більше, ніж йому пропонують зараз. Чи досягне цього, це питання відкрите, але він так сподівається. Тепер повертаємося до Китаю. Чи має можливість Китай тиснути на Росію? Однозначно. Тобто залежність Росії від Китаю зараз максимальна. Максимальна і з точки зору, хто купує продукцію російську, тобто основне це Китай, це і нафта, і газ, і інші відповідні сировина і продукція. Далі потім там близько 40, більше 40% залежності, це вже фактично критично, тобто тут вже навіть не варто обговорювати. Так само і Китай поставляє значну частину продукції, в тому числі і для військово-промислового комплексу. Зокрема, якщо, наприклад, рік тому назад в шахедах основна частина комплектуючих були американські, десь приблизно біля 40%, то на сьогоднішній день вже більше половини, 50% це китайські комплектуючі.
Угу.
Тому залежність, вона, ну, максимальна, як тільки можна уявити. Але питання в наступному: а Китаю навіщо це? Ну, то есть,
Ну, от у мене також риторичне запитання, да.
да, для чого йому, умовно кажучи, тиснути на Росію? Щоб що? Щоб зробити Трампа миротворцем? Щоб примусити там до цього миру, а Трамп скаже, що це я досягнув миру?
Так.
А для чого? Тобто, я не знаю, тут в цих домовленостях між Китаєм і Росією, між Сполученими Штатами, а тут Росія взагалі не фігурує, там свої власні інтереси, вони економічні, вони торговельні, там є оперування мільярдами.
Мгм.
Не впевнений, що Трамп висуває таку вимогу, і 100% не впевнений, що таку пропозицію робить Сі. Тобто, іншими словами, тут це дуже сумнівно, і, скоріше всього, перемир'я буде з іншої причини, а саме те, що ті мобіки, які отримав в березні, квітні Путін на фоні того, що вони очікували, що війна далі не буде продовжуватися, і вони на шару, можна сказати, отримують цю плату за контракт. І в серпні місяці ці люди, вони по факту, ну, скажімо так, закінчаться, і буде зафіксований фронт на тому рівні, яка є. У нас також нема сил для того, щоб звільняти нашу територію. Це треба розуміти, людських ресурсів. І тоді вже може бути якесь перемир'я, але це окремий трек від перемовин Китаю і Сполучених Штатів. Єдине, що я малював інший можливий варіант розвитку, якщо вже Трамп не буде в жодному випадку там домовлятися з Китаєм, буде тиснути і фактично буде об'являти не просто війну, а буде показувати, що він буде готовий йти наскільки далеко, наскільки це можливо, там і буде тримати більше 100% мита протягом більше одного року. Я допускав, що велика ймовірність того, що Китай буде, а плюс ще Трамп веде санкції проти Європи в розмірі 50%, про які він вже заявив, то є велика ймовірність зближення Європи і Китаю. І отут Китай якраз тиск на Росію і може запропонувати Європі. Сказати, ну, Європа чисто ідеологічно, вона не дуже, скажімо так, сприймає Китай і за диктатури, комуністичний Китай, решта. Але якщо Китай скаже, буде гарантії безпеки, ну, тому що має можливість натиснути на Росію, то в цій ситуації, звичайно, такий трек мав би місце. Тобто Китай пропонує, отримує відкритий ринок Європейського Союзу, компенсує втрату американського ринку, і тоді Росія може стати розмінною монетою в перемовинах між Китаєм і Європейським Союзом. А між Сполученими Штатами, ну, тут Росія абсолютно не грає, як на мене, жодної ролі. Це те, що стоїть в сторонці від цих перемовин.
Я тоді перепрошую, уточнюючи запитання, а чому не може бути такою розмінною монетою ринок США? Він теж не малий для Китаю.
А США навіщо тоді? <laughs> Ну, я знову ж таки,
Ну, Трамп же ж прагне відновлення якихось там торгових відносин з Росією після...
поступитися Китаю, ну,
Ні, відносин торгових із Росією після припинення вогню. Для нього це також є така певна передумова, чи все-таки Трамп відійде від цього, він буде в будь-якому випадку торгувати з Росією?
ні, дивіться, він хоче сам торгувати з Росією.
Ну, я розумію, йому ж війна заважає.
Війна, ну тут знову ж таки, тоді він в чомусь має поступитися Китаю. Я не впевнений, що він готовий поступатися в Китаю Тоді навіщо він розпочинав цю торговельну війну з Китаєм?
Ну так. Угу.
Тобто це окремий трек, і він буде використовувати там, де може натиснути на Китай. Все, що можливо. Він, звичайно, це робить не зовсім згарно, але, наприклад, зупинити війну, ну, і заподарувати цю зупинку війну для США, ой, мені здається, це дуже така складна шахова комбінація, в якій дуже багато невизначеностей, тобто це вже не два, там більше набагато гравців.
Угу.
А це означає, що від кожного має залежати, кожен має реалізувати свої інтереси. І я не до кінця розумію інтерес Китаю в цьому. Ну, якщо Сполучені Штати чисто розумію, але знову ж таки, якраз Сполучені Штати хочуть відтягнути Росію від Китаю. А якщо Китай покаже, що Росія від нього повністю залежна, то це, скажімо так, ну, як на мене, сумнівний сценарій і дуже складний.
Я спеціально свідомо, перепрошую, підняв це питання, тому що воно важливе саме для того, аби розібратися, де тут зараз знаходиться Китай у питанні російсько-української війни, бо ми мало приділяємо цьому уваги, загалом не ми з вами, а я вважаю, в інформаційному просторі. І тут важливо розуміти, що ну, українці не захоплювалися китаїзацією України, бо такі були посили, це дуже небезпечна річ. Ну, так само хотілося, щоб Європа не дуже була залежною від того ж самого Китаю.